Пригодяться. Це з серії «До батька на ферму». Там ферма маленька.
Це теж?
Це теж, так. Це вже з осені цієї. Етюдики такі. Трошки з цієї серії, трошки з іншої покажу. Цю вже закриємо. Осінні етюди. Це із серії «Батьку, я прийшов». Це я ще співпрацюю із мистецькою організацією «Символум Сакрум», місто Бонн. Я з ними працюю тільки на сакральну тематику. Ніби молитви, ну, тобто коліна, руки. Це ніби як молитва, тобто руки, коліна, дійство. Серія «Бабин сад». Там, то, вірніше, правильно називається «Бабин керт». Там буде чотири пори року. Бабин керт — осінь, Бабин керт — літо, зима і весна. Оце весна. Бабин керт — перший цвіт. Проект «Втрата».
Який проєкт?
«Втрата». У мене є такий проєкт, зараз якраз до Марини поїхала. Оце от, ну, із цієї серії там просто лише три об'єкти поїхали. Втрата пейзажу і втрата віри.
Це якраз втрата пейзажу. Вони ще не оформлені, але тепер їх можна скласти, бо воно складається. Я вже забув як, але воно має складатися в один об'єкт. Такий о. Вроді знайшлося. Вроді так. Чи не так? Ну, якось так воно має скластись в цей такий ніби як гріб. А, ну, щось не то, я не можу його. Тепер <laughs> треба розбиратись. Ну, але в цілому воно має скластись в такий гробік.